Стербридж – невелика курортна громада в штаті Массачусетс, приблизно на 8 тисяч мешканців. Навколо озера, ліси, дачні будиночки. Чудове місце, куди їздять на літо. У 1993 році в це містечко приїхала сім'я Пірайнен. 10-річна Голлі, або Голлі Крістен Пірайнен, народилася 19 січня 1983 року. Вона жила в місті Графтон. У неї була мама Крістін, тато Річард і два молодших брати Закарі та Ендрю. Так як батьки Голлі були розлучені, діти по черзі жили то з мамою, то з татом. Річард працював у медичній компанії, а мама весь свій час присвятила вихованню дітей. Голлі була дуже активною, ходила в дівочі скаути, співала в хорі, добре вчилася і, попри свій вік, уже планувала майбутнє, казала, що хоче стати морською біологинею і жити десь у Флориді чи Каліфорнії. Вона дуже любила молодших кузенів, мріяла, коли вже зможе офіційно підробляти нянею. Вона любила прикраси та шопінг з мамою і бабусею, але при цьому могла й лазити по деревах, ловити жаб, рибалити і плавати разом з братами. Літо 1993 року. 2 серпня Голлі, її брати та тато Річард приїжджають у Стербридж до літнього котеджу її дідуся і бабусі. Котедж між лісом і озером Саут-Понд – ідеальне місце, де діти можуть цілий день бігати на дворі. План був простий – тиждень відпочинку, свіже повітря, риболовля, купання, прогулянки – ідеальний час і місце для відпочинку дітей. Минає кілька днів. 5 серпня все починалося звичайно. Зранку Голлі з братами купалися в озері, а потім повернулися до котеджу. Після обіду Голлі та її п'ятирічний брат Закарі підійшли до батька і запитали, чи можуть вони сходити до сусіда і подивитися на цуценят. У їхнього сусіда Ларі Сінджина щойно народилося цуценята Колі Мікс. Діти вже кілька днів знали про це і дуже хотіли їх побачити. Вони не вперше проходили повз цей двір, тож Річард погодився. Відстань невелика, а дорога знайома. На одному з дворів раптом починає люто гавкати великий собака. Закарі лякається, розвертається і біжить назад до котеджу. Голлі крикнула йому, що піде далі, та потім повернеться. Вона продовжила шлях сама. Через деякий час Закарі прибігає до тата і розповідає, що злякався собаки і втік, а Голлі пішла далі сама. Річард, знаючи, як донька любить тварин, вирішує, що вона просто затримається в сусіда, граючись з цуценятами, і зараз же повернеться. Минає 10 хвилин. Голлі так і не приходить.
Тоді Річард просить старшого сина Ендрю піти разом із Закарі до сусідського будинку і привезти сестру. Але Голлі там немає. На перехресті ґрунтової дороги, по якій нещодавно проходили Голлі з Закарі, вони раптом помічають один кросівок Голлі. Вони шукають її поглядом, кличуть по імені, озираються, але нікого немає. Потім беруть кросівок і біжать до тата, повідомити, що Голлі так і не дійшла до сусіда, і показують йому дивну знахідку. Річард виходить шукати сам. Він іде до сусіда Ларі. Ларі каже, що взагалі не бачив дітей у дворі і не знав, що вони приходили. О 12:50 Річард телефонує в поліцію та повідомляє про зникнення доньки. Він відразу пояснює, що Голлі дуже слухняна. Вона не тип дитини, яка тікає з дому або йде до когось, не сказавши дорослим. Це не схоже на дитину, яка загралася. Це схоже на щось зовсім інше. Маленька громада, і раптом зникає дитина. Усі знають, що в таких випадках працюють перші години. Більше того, місцевість дуже складна. Позаду котеджів густі ліси, попереду озеро, болота, нерівний рельєф, купа місць, де дитина могла б зникнути або де її могли сховати. Єдина фізична знахідка на той момент – це один кросівок на узбіччі дороги. До вечора стає ясно – Холлі не просто заблукала. Пошуки масштабні, сотні людей прочісують ліс, берег, кожен кущ. Настає ніч. Частину волонтерів вимушено відводять, але периметр залишають під охороною. Над районом літає вертоліт із тепловізором. Камера нічного бачення не фіксує жодних теплових сигналів дитини в лісі. Для батька ця ніч була практично безсонною. Він лежав і думав, де може бути його донька, чи вона жива, чи повернеться додому. Наступного дня пошуки продовжуються, підключають водолазів, озеро перевіряють з усіх боків, із човнів і з берега. Дно чисте, ні тіла, ні інших речей. Паралельно тривають масові прочісування лісу. Люди їдуть допомагати навіть із сусідніх штатів. Волонтерів стільки, що в якийсь момент їм доводиться відмовляти. Просто неможливо всіх організувати. Наступного ранку стурбований місцевий житель прийшов у поліцейський відділок. Він розповів, що напередодні біля кордону з містечком Юніон у Коннектикуті бачив двох чоловіків, які затягували в ліс скручений килим. Це було того ж дня, коли зникла Голлі. Чоловік кілька хвилин спостерігав за ними, а потім занепокоївся, що в килимі може бути тіло.
Слідчі негайно виїхали на місце і провели ретельний пошук із собаками, але нічого підозрілого не знайшли. За часом цей епізод стався за кілька годин до зникнення Холлі, тому поліція вирішила, що найімовірніше ці дві події не пов'язані. Невдовзі з'явився промінчик надії. Одна з місцевих мешканок, яка брала участь у пошуку, йшла через ліс, кликала Голлі на ім'я і раптом почула, як їй, ніби плачучи, відповів дитячий голос: «Мамо!». На місце одразу стягнули поліцію та підрозділи Нацгвардії. Район ретельно обстежили, але жодних слідів ні Голлі, ні іншої дитини так і не знайшли. Для родини це було дуже болісно. На мить їм здалося, що нарешті знайдуть, а потім надія знову розсипалася. Минають дні, пошуки не припиняються. У поліцію продовжували надходити сигнали. Люди повідомляли про підозрілих людей і машини. Хтось говорив про темний пікап, хтось про білий автомобіль. Одна сусідка розповіла, що тиждень тому її сина переслідував чоловік у худі за кермом синьої машини. Жінка злякалася настільки, що навіть записала номерні знаки. Паралельно з пошуками в Стербриджі слідчі їдуть до Графтона, перевіряють, чи раптом вона не повернулася додому, але ні вдома, ні в околицях її немає. 9 серпня активні пошуки на землі припинили. Усім було очевидно, що в найближчих до котеджу лісах і на берегах озера Голлі немає. Поліція поки що не хотіла офіційно заявляти, що Голлі викрали, але з кожним днем це виглядало дедалі ймовірнішим. Слідчі почали обходити будинок за будинком, виходячи з логіки. Якщо дівчинку викрали в такому віддаленому місці, це міг зробити хтось, хто добре знає місцевість. Окрім кросівка, у слідчих не було жодного доказу, що давав би чіткий напрямок. У надії зрушити справу з мертвої точки, історію Голлі показали в знаменитій програмі America's Most Wanted. У сюжеті Річард і Крістін звернулися до глядачів по допомогу, а Крістін ще раз звернулася безпосередньо до доньки, припускаючи, що її можуть десь утримувати. Після ефіру почали надходити дзвінки, але жоден із них не дав корисної інформації. Щоб зібрати більше інформації, яка могла б привести до підозрюваного, Джон та Арлін Адамси, дідусь і бабуся найкращої подруги Голлі, оголосили винагороду в $1000. Їхня онука була у відчаї від зникнення подруги, і вони хотіли зробити бодай щось.
Пара відкрила окрему поштову скриньку для пожертв, а поліція запустила цілодобову гарячу лінію. На вихідних у початковій школі Брукфілда в Графтоні, де навчалася Голлі, провели благодійний захід. Гроші мали піти родині на продовження пошуків. За один захід зібрали понад 5 тисяч доларів. Мешканці Стербриджа і Графтона справді хотіли допомогти. Це був лише перший захід, згодом були й інші. Наприклад, мотопробіг, на якому всі учасники їхали в футболках із фото Голлі та рожевими стрічками, символом надії на її повернення. Як це часто буває в таких справах, чутки почали множитись. З кожним днем, поки Голлі лишалася зниклою, у місті з'являлися нові теорії. Дехто навіть говорив, що її викрав сатанинський культ, але лейтенант поліції публічно розвіяла ці чутки. Школа, де навчалася Голлі, готувалася до початку навчального року. На фасаді рожева стрічка. Діти повертаються після канікул і бачать порожнє місце там, де мала сидіти Голлі. У школі працюють психологи і з батьками обговорюють, як говорити з дітьми про страх і втрату. Але найважче її родині. Брати ще малі, вони не до кінця розуміють, що таке не повернеться. Вони все ще щиро вірять, що сестра з'явиться і розповість якусь неймовірну історію. Минає понад 2,5 місяці. 23 жовтня 1993 року. Ранок. Четверо мисливців ідуть на полювання у лісовий масив у містечку Брімфілд. Це приблизно 10 кілометрів від того місця, де востаннє бачили Голлі. Глибоко в лісі вони відчувають різкий запах розкладу. Йдуть на запах і натрапляють на сильно розкладені останки. Тіло майже повністю скелетизовано, але по розміру кісток видно, що це дитина. Поряд знаходять ще один кросівок. Територію перекривають, приїжджають криміналісти, усе фотографують, фіксують, збирають речові докази. Офіційне підтвердження особи потребує часу, але вже тоді всі розуміють – це, швидше за все, Голлі. Через день це підтверджують зубні записи. Це справді Холлі Крістін Пірайнен. Розслідування автоматично переходить із категорії «зникла дитина» в категорію «вбивство». Через сильне розкладання точно встановити причину смерті неможливо, але поліція говорить про вбивство. Тіло було заховано в глибокій лісовій зоні. Це явно неприродна смерть. Це той момент, коли родина, яка 2,5 місяці жила в надії, змушена прийняти реальність – Голлі не повернеться.
Вони організовують похорон у листопаді. На службу приходять кілька сотень людей – друзі, сусіди, однокласники і просто небайдужі. Родина просить усіх принести рожеві стрічки, які стали символом пошуків Голлі. На її могилі з'являється чорний гранітний камінь у формі серця. Справу не закривають, вона просто поступово перетворюється на холодну справу. Тим часом з'явився новий можливий фігурант. Луїс Ленд був заарештований у Норт-Адамсі і обвинувачений у вбивстві 12-річної Сари Енн Вуд, яка зникла у Франкфурті, штат Нью-Йорк, приблизно в той самий час, що й Голлі. Його також обвинувачували у вбивстві 12-річного Джиммі Бернандо з Пітсфілда у 1990 році. Тіло Джиммі знайшли в лісі біля Ітаки, Нью-Йорк, а тіло Сари – ні, але Ленд зізнався в її вбивстві. Коли його запитали, чи причетний він до викрадення і вбивства Голлі, він відповів, що не впевнений. Слідчі ретельно зіставили його переміщення зі справою Голлі, але не знайшли нічого, що б однозначно пов'язувало його з цим злочином. Коли родина готувалася до 12-го дня народження Голлі, до якого вона не дожила, виник новий фігурант по справі – Роберт Армс. Цей чоловік подружився з родиною після зникнення дівчинки, допомагав у пошуках, а потім заявив, що поліція розглядає його як підозрюваного. Він рішуче заперечував будь-яку причетність і розповів, що слідчі протягом року переслідували його, його родину і друзів. Поліція справді почала глибше перевіряти минуле Армса після того, як знайшли тіло Голлі. Під час поліграфа йому сказали, що він не пройшов тест і що його показання суперечливі. Армс був місцевим жителем, одруженим, батьком трьох доньок і сина. Слідчим так і не вдалося знайти жодного реального доказу, що пов'язував би Армса з убивством, і до серпня 1995 року справа знову зайшла в глухий кут. У певний момент список можливих підозрюваних налічував 168 імен, але всі ці лінії врешті закінчилися нічим. Ні по Луїсу Ленду, ні по Роберту Армсу справжнього прориву не відбулося. До середини 90-х років справа фактично знову зайшла в глухий кут. Через 7 років після зникнення Голлі, у 2000 році, у тому ж самому штаті, недалеко від тих же місць, зникає ще одна дівчинка, 16-річна Молі Біш. І вона теж зникає вдень, і її останки знаходять у лісовій місцевості через 3 роки. Дівчатка були дуже схожі, обидві світловолосі, блакитноокі. Їх тіла залишили в лісі за кілька кілометрів від місця, де їх востаннє бачили.
Для родини Голлі це був шок. Їх наче змусили прожити той самий кошмар вдруге. Поліція почала паралельно порівнювати дві справи – Голлі і Молі. Чітких доказів, що це робота однієї тієї самої людини, так і не знайшли. Але подібність обставин змушувала багатьох вважати, що між ними може бути зв'язок. У 2010-х роках ДНК-технології зробили великий стрибок уперед. Масово почали переглядати старі нерозкриті справи, там, де колись не було можливості витиснути максимум із речових доказів. У справі Голлі теж провели додаткові аналізи. 3 січня 2012 року прокурор округу Гемпден виходить до преси. Він повідомляє, що один із предметів, знайдених колись поруч із місцем, де знайшли тіло Голлі, дав чіткий ДНК-збіг з конкретною людиною. Це був Дейвід Едмунд Пуліо, мешканець міста Спрінгфілд. На той момент він уже був мертвий. Помер у 2003 році від проблеми з серцем і гіпертензії. Прокурор показує його фотографії, але підкреслює, Пуліо не оголошений офіційним підозрюваним, він названий особою, яка становить інтерес. Тобто його ДНК на певному предметі, знайденому в районі виявлення тіла. Він добре знав цей район, він любив там полювати і рибалити. Але прямих доказів, що саме він викрав і вбив дівчинку, немає. Після цього до поліції надходять нові повідомлення від людей, які впізнають його, згадують усі дивні випадки, але цього так і не вистачає, щоб заявити «так, це він». На сьогодні справа Холлі Пірайнен офіційно залишається нерозкритою. Є ДНК, але немає повного збігу з конкретною живою людиною. Слідство використовує вже новітні методи – генетичну генеалогію. Це коли ДНК-профіль невідомого порівнюють із великими базами, щоб знайти далеких родичів, родові гілки і через це вийти на конкретне прізвище. Родина й досі не здається. Вони створили фонд у пам'ять Голлі, який допомагає іншим родинам зниклих дітей і займається просвітою. Вони щороку нагадують про справу в медіа. За інформацію, яка допоможе знайти вбивцю, сьогодні діє винагорода 40 тисяч доларів. Але головне, для них важливі не гроші. Для них важливо одне – знати, що сталося з 10-річною дівчинкою, яка просто вийшла подивитися на цуценят. Це одна з тих справ, де немає красивої розв'язки. Немає моменту, коли в суді оголошують «визнати винним». Є лише маленький кросівок на узбіччі дороги, ліс, озеро і батьки, які старіють, досі не знаючи імені людини, яка забрала в них дитину.
За кожною такою історією живі люди, які вже десятки років прокидаються з одним і тим самим запитанням: хто це зробив і чому саме з нами? Якщо вам цікаві такі історії і ви хочете, щоб про такі справи не забували, ви можете підтримати канал лайком і підпискою. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю справу. Чи могла це бути людина з оточення, чи випадковий хижак, який проїжджав повз? Бережіть себе і своїх дітей.